Ось так плодоносить наша йошта. Ось дивіться, покажу вам гілочку, яка вона рясна. Ось дивіться. Чорна така. Вона не достигає рівномірно, але дуже смачна і дуже корисна. Йошта, схрещений агрус з смородиною. Ось такі гілочки. Дуже чорненька, дуже корисненька, дуже, дуже смачненька. Йошта. І дуже рясна. Ось такі великі кущі. Я показував навесні, як вони квітли. І цілий ряд нашої йошти. Ось такі плоди. Дуже корисні.